Всім привіт! Це туторіал на WallFlip. Так він виглядає. Е, по-перше, щоб навчитися WallFlip, вам потрібна нормальна страховка і гарне вміння заднього сальта. І також махового заднього сальта. Щоб зробити заднє сальто з махове, вам потрібно замахнутися ногою і податися руками одночасно вверх. Виглядає приблизно так. Для WallFlip вам потрібний гарний відхід. Так виглядає з одного кроку. З двох кроків також можна, але це важко для початківців. Е, зараз покажу, як виглядає страховка. Страховка виглядає таким образом, чи як сказати навіть. Ваш друг, партнер бере вас так за руку і за локіть. Ви просто робите WallFlip так, як ви можете. Збігаєтеся, ставите ногу, закидаєтеся ногою, так як на маховому, а він вас вже докручує по мірі можливості. Готові? Раз, два, три. Тоді з одною рукою. Раз, два, три. І тепер в кінці, коли вже відчули свою силу, ваш друг просто вас бере за руку. Нічого вже не докручує, просто тримає. Чи ви відчули, чи можете його зробити, чи ні самі. Потім переходьте до самостійного, так як вивчення, не вивчення, а створення фліпа. Ну, стрибка. Спочатку вам може йти дуже погано, але в процесі ви його дуже гарно навчитеся.